Порятунок в умовах війни. На Прикарпатті завершився черговий етап навчання для медиків із тактичної медицини. Та цього разу вишколювали інструкторів. Упродовж 5 днів лікарі з різних куточків України відпрацьовували свої дії в екстремальних умовах. Прописані заздалегідь сценарії динамічно змінюються. Чи це підвал, який атакували терористи, чи автобус із пасажирами, у який влучила російська ракета. Завдання одне: максимально чітко та злагоджено врятувати потерпілих.
Дуже динамічний сценарій зі змінами ситуації, коли зони ставали небезпечними, менш небезпечними, постраждалих збільшувалася кількість. Одні пошкодження переходили в інші. І те, що вчило нас не просто надавати медичну допомогу, але працювати в команді. Це є міксом невідкладної допомоги і тактичної медицини, що дає можливість лікарю невідкладних станів ефективно надавати допомогу в тих умовах, яких зазвичай він не буває. Тому що нас в нашій країні, на жаль, кількість цих ситуацій зростає з кожним днем, і вони вже стають буденними.
Навчання вже традиційно проводять польські сертифіковані інструктори. Відпрацьовують з українськими колегами передусім алгоритм дій медиків у стресових ситуаціях та з великою кількістю потерпілих. Результатами наставники задоволені.
Poziom ich umiejętności to naprawdę
Ми дуже високо оцінюємо роботу українських колег. Ті елементи, які ми відпрацьовували раніше, дали неабиякий результат, і медики зможуть повернутися на свої робочі місця вже з удосконаленими вміннями. А друге важливе, що ми побачили, що у них є велике бажання вчитися. Тут присутні ті люди, які не просто хотіли опанувати нові навики, але й готові далі передавати цей досвід своїм колегам-лікарям.
Też fizyczne.
Загалом від початку масштабних навчань досвід, необхідний при роботі в умовах війни, отримали майже пів тисячі медиків. А вже поглиблений курс пройшли півсотні найкращих. І тепер зможуть і самі проводити тренінги із такмеду для своїх колег чи навіть цивільних.
47 чоловік, ну, Франківськ 15 чоловік, де поглиблені курси для інструкторів. Ці курси, які проходять по поглибленій база по дитячій і дорослій реанімації, тактична медицина, де ми підготували 15 своїх інструкторів, де можуть вони після проведення цих курсів самі проводити навчання і по не тільки наших працівників, але і військових, і цивільних, і хто би потребував.
Відтак подібні курси, обіцяють прикарпатські медики, організовуватимуть і надалі. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.